Вітаю! Глянемо сьогодні, якою він вас бачить. Буде два варіанти. Обирайте один. Перший варіант, другий варіант. Якою він вас бачить. Так, перший варіант. Ну, ви для нього така, знаєте, йому тактильності хочеться. Правильна дуже і ви наповнена така, знаєте, біля вас йому приємно знаходитися, тому що йому прям не хочеться ніби вас відпускати нікуди. І щось він тут засмучений. А чому ти засмучений? Тому що хочеться взаємообміну йому, правильного взаємообміну, а його зараз немає. Він може тільки мріяти про вас, дівчатка, а хоче діяти. Він такий по натурі <laughs> король мечів. Ну, він наш постійний шанувальник, постійний. Так, говорить, що він маг, а діяти не може. І має почуття, романтично налаштований, і навіть готовий взяти за вас відповідальність, дівчатка, так, буде вкладатися, ну, тому що сильно тягне його до вас, і це не реалізовується. І прямо тут він вирішив щось, що вирішив хитрувати якось буде. Угу. Так, буде вас зваблювати, <laughs> дівчатка. Але в нього серйозні наміри. Так, <laughs> другий варіант. Депресія, депресує, важко, спостерігає, так, за вами. Так, хочеться якось йому, хочеться йому до вас рухатись, але тут може бути перешкодою зараз, ну, ця ситуація, яка у нас відбувається, якось може пов'язана бути з військовими діями, так, може бути. І як тут він не може до вас поки що проявитися, ну, в нього поважна причина, показують мені, а ви для нього кохана жінка, так, і він може вночі не спати, думати, тому що прям хочеться йому до вас приїхати, а в почуттях не зізнається. Розбили ви серце йому, закохався чоловік. Так, а діять буде якось. Ну так, в перспективі так, але поки що є такі обставини, ну, на які він не може вплинути, тому чекайте. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.